Це ми в Carrefour зайшли, супермаркет в Барселоні. Боже, таке все красивенне. Боже, по рублю помідори. Оці дуже вкусні. Ну, всередині прямо сок. І жуються хорошо. А все, дивіться. Це моя рука.
Y solo quedaba lo que me llevaba yo ya.
О,
Venga, gracias.
Боже. Це вообще. Креветки.
Выбор вслепую.
Ага. Диви, воно якісь раки странні.
Зимують.
Боже, які страшні. Боже, все, осьминожки.
Боже, це що? Що це?
Якісь черв'яки, я не знаю. Може, це ламінарії якісь. Все яке гарне. Ого. Боже, і все дешеве. Офігенно. Це наш стол. Це ми в Carrefour зайшли. Накупляли всього. Ця олія так пахне вообще класно. Якісь печеньки, картошка, хамони. Це мороженое таке класненьке. Ізюм. Це місна випічка, пироги з тиквою. Це семечки місні ми тоді брали класні. Ви представляєте, це красної риби куча по 9 кіло. Ну, понятно, креветки вообще там дешевка. Цибуля. Ці помідорчики прикольні. Грушки. Це сир. Сиров сколько набрали, це капець. Якісь овечі, коров'ячі, шоколад, яйця м'ясні, пармезан. Це різних видів помідор набрав. Тут помідори такі офігенні вообще. Клас. О.
Тоже такий шоколад класний їхній. Все, тут местная упаковка така красива. Дивіться, які банани местні. Це місні банани. Вони якісь плоскі.
Такий запах іде на мільйон кілометрів.
Ага. Такі просто сверхароматні, вони плоскі. Таких ще й не бачив. Тут теж грушки різних видів.
Темний хамон — це самий вкусний і дорогий.
Чорний хамон. Ну, такой вот.
Ти сказав, да, що це з тиквою?
Да, выпечка така. Народный, самый народный древний пирог испанский. Він, кстати, от римлян ще достався. Ну, так. Хі-хі.